Сьогодні сьоме травня
шістнадцятого року.
шістнадцятого року. Е, спільний рейд громадських інспекторів з охорони довкілля разом з державними інспекторами Львіврибохорони на невеличкому озері. На жаль, порушника не вдалося піймати.
Це стариця Дністра.
Старе русло Дністра біля Рогізно виявили величезну кількість сіток. Приблизна довжина близько шестисот метрів. Кружки так звані. На даній водоймі взагалі заборонена риболовля. Риба, на жаль, тут є декілька рибин, які зараз будуть відпущені назад у річку. Ось така історія. Водойма надзвичайно маленька. Це вже не перший наш рейд на цій водоймі. На жаль, важко піймати порушника, оскільки тут місце проглядається і тут розташовані дачі. Неможливо підкрастися непоміченим, оскільки тут приватна територія і досить складно. Ну, сподіваємося, що це досить сильно вдарить по кишені браконьєра, і він трошки задумається над своєю діяльністю.